Маргарита та Володимир познайомились у соціальній мережі. Дівчина говорить, відреагувала на збір у профілі військового, а далі почалося спілкування.
Це були 3 місяці, найщасливіших 3 місяці, але у Бога були інші плани.
Чоловік народився та виріс у Маріуполі, працював на металургійному комбінаті. Влітку 2021 року, розповідає Маргарита, Володимир підписав контракти з Збройними силами України, служив у підрозділі спеціального призначення.
Він мені говорив: ти розумієш, що це дуже серйозно все. Хоч я йому говорила, я не хочу мати стосунки з військовослужбовцем, тому що це страх, це ризик втрати, це дуже страшно. Ну, після зустрічі з ним, після першої зустрічі, я зрозуміла, що ця людина мені дуже дорога. І Вова говорив, ось коли ми поженимося, кольця нам не потрібні. Ми зробимо татуювання, щоб уже було, вже всі бачили. І після його загибелі я зробила собі татуювання. Це пам'ять. Я пам'ятаю, що він завжди поруч, завжди є, і я вірю в це.
Підрозділ Володимира працював на Донеччині, Запоріжжі та Херсонщині. Перед виїздом на останнє завдання, говорить Маргарита, чоловік передчував, що не повернеться.
Він був дуже засмучений, дуже був засмучений. Він нервував, в нього в очах був страх. Я такі очі ніколи в нього не бачила, в нього був страх. І коли він вже розворачувався, там сідать в машину, і він мені каже: «Кіся», він завжди говорив «Кіся» на мене. «Кіся, я уеду на 3-4, на 3-5 дней і вернусь». І потім така хвилина тиші, і якщо вернусь.
Це завдання виявилось останнім для Володимира.
В нього не було ні одного поранення, але Кринки забрали його життя. Вони натрапили на ворожу міну і осколочні поранення в грудну клітку.
Володимир був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, відзначений за оборону Миколаєва та України. Наразі на сайті президента створено петицію про присвоєння Володимиру звання Героя України посмертно. Втім, підписів не вистачає, говорить Маргарита.
Я, звісно, хочу вірити в найкраще і те, що небайдужі люди зайдуть, витратять свої 2 хвилини часу і підпишуть. Він заслуговує на це.
Лисий мріяв брати участь у звільненні рідного Маріуполя. Поховали чоловіка у Бучі на Київщині, де він хотів жити у майбутньому, розповідає Маргарита. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.